Вітаю, друзі! Дивимось продукти на бефстрогану. Ну, звичайно, основне це м'яско, у мене вирізка невеличка, тоненька, спецій побільше, цибулі багато, томатна паста, сметана, помідор, часник. Сьогодні спробую паприку додати і скажу вам, варто чи ні. І борошно для обкачування нарізаного м'яска. Беремо великий ножик і спочатку нарізаємо м'ясо, як на отбивні, поперек волокон. Ось такі, виходять, медальйончики, а потім їх іще на ось такі довгенькі полосочки. Бачите? Далі щедро солим, перчим, хмелі-сунелі, сушений часник. Коротше, все, що вдома є ароматне, мускатний горіх, коріандру трошки. Все сюди пере, переминаємо ручками і обкачуємо в борошні тоненько. Ось так нарізаємо всі овочі також. І це так звана наша підготовча робота. Тепер, друзі, ми мусимо тоненьким шаром або на велетенській сковороді, або два, в два заходи на невеличкій сковороді обжарить м'яско з усіх сторін. Ось так, як м'яско зазолотиться і трошки вжариться, місто освободиться, додаємо цибульку з паприкою. Паприка не обов'язково, цибуля зараз додається. От як і цибулька стане прозора, зазолотиться, ми одночасно будемо додавати нарізані помідори, часник, сметану жирну, ем, томатну пасту або томатне пюре, трохи цукру, щоб не було кисло від помідорів і томатної пасти, і стакан кип'ятка. І ще трошечки вина обов'язково. Все додали, що я озвучила, а перемішали гарненько, воно все об'єднається, аж потім додаємо кип'ятку і тушимо. М'ясо швидко приготується, по-перше, воно нарізане тоненько, воно вже обсмажене. Нам буквально треба, щоб утворився соус. І причому, якщо ви любите ріденький соус, прям багато, щедро води. Якщо вам треба густенький, щоб не розтікався. Так трошки борошно нам загустить цю юшечку. Мені особисто ось така консистенція подобається. Наварили собі макарошки або рису. Все, готово. Це я вже виключила. Шкварчить.